Народжений плазувати літати не зможе. Ця фраза наскрізь пронизує прем'єру «Фатальні жінки Бальзамінова» або «За чим підеш, та й знайдеш». Івано-франківські актори взялися за російську класику. П'єса за твором Олександра Островського неабияк актуальна нині. Це не просто комедія. У виставі кожен зможе побачити частину себе. Як кажуть, збоку видніше. Головна ідея постановки – не розвеселити, а змусити глядача замислитися, адже кожен у житті отримує по заслугах. Утім, удача та успіх не падають з неба, наче манна небесна. Це важка праця, піт та натерті мозолі. Дія відбувається у Москві на початку дев'ятнадцятого століття. Є люди, які прагнуть досягти життєвих і кар'єрних висот, не маючи на це ні моральних, ні природних, ні інтелектуальних даних. Це про головного героя Васю Бальзамінова. Він отримує все й одразу, та що з досягнутим робити, не збагне.
Побудована вона на звичайних житейських істинах. Те, що кожен живе так, як він на це заслуговує, те, що кожному дане, дане те, на що він, власне, заслуговує. П'єса цікавою є також тим, що дозволяє кожному з нас задуматися.
Головного героя Васю Бальзамінова грає молодий актор Євгеній Холодняк. Зіграти такого собі недотепу і гульвісу прагне чи не кожен актор. Євген зізнається, усі люди мріють про незбагненне. Аби сподівання збулися, недостатньо просто сісти і чекати. Треба діяти. У Васі свій рецепт щастя.
Тільки мріючи, нічого не досягнеш. Тобто у своїх снах, е, десь перебуваючи і е, вірячи в різні прикмети, е, ми ніч- нічого в цьому житті не досягнемо, але мій герой, маючи трошки меншу кількість звивин у мозку, <laughs> він все-таки е, хоче добитися м, у своєму житті, тобто багатства, бути багатим. І він виводить таку формулу, щоб е, стати багатим, достатньо просто вийти заміж за багату.